Стенд ELIO HOME – це в першу чергу дім. Моя задача як архітектора – спроєктувати простір, в якому хочеться жити. Проєктування стенду відрізняється від роботи над реальним інтер'єром. Треба врахувати такі параметри, як розмір стенду, траєкторія руху відвідувачів, комунікації та закласти емоційні точки. Планувальне ядро стенда на цій виставці – це повністю відтворена експозиція майбутнього дилерського шоуруму в Івано-Франківську. Новинки цього року – це нові кольори шпонів натурального дерева. Дуб копчений, евкаліпт копчений, горіх світлий. Вони доступні як в плоскому панелюванні під матовим лаком, так і в текстурі вейв. В цьому році ми на стенді презентували три кухні. Карбон, яка вже стала бестселером бренду ELIO HOME в нових кольорах, кухню Cloud з керамограніту та зовсім нову в лінійці ELIO HOME кухню з радіальними елементами, яку ми назвали Радіал. Наша нова кухня Радіал – це відповідь сучасним тенденціям в дизайні інтер'єру, які тяготіють до природних органічних форм. Новинки дві тисячі двадцять п'ятого року від компанії ELIO HOME – це креденси вітрини, які можуть доповнювати столову зону, вітальню чи гардеробну кімнату. Та двері Інтегра, які можуть бути як розсувні перегородки, так і розпашні на системі Pivot. На цій виставці ми презентували наші панелі Сегментал з максимальною кількістю розроблених вузлів інженерами компанії. Це стиковка з підлогою, стелею, наружні кути та зовнішні, підсвітки, навісні елементи, полички та вітрини. Лінійка продуктів ELIO HOME, панелі, двері, кухні, ванні кімнати, гардеробні системи складають цілісну концепцію єдиного простору. Змусити зупинитися та помріяти. Основна мета моєї роботи, щоб відвідувач сказав «Хочу, як тут».